Так, всім привіт, сьогодні 8 липня. Пішли на ставок покупатися, бо пекло капець, оце що вітер. Ну, з однієї сторони хорошо, що не жарко, а з другої сторони воно суше вообще капець. А тут, короче, риба у нас задихнулася. Ну, поки тільки карасів видно. І там вон непонятно щось. Таке щось величеньке. Мухтар уже одного карася вже з'їв. Блін, я не бачу, що на телефон. Короче, там воно в очереті лежить один. Там воно он пливе. Он пливе, і там в очереті двох бачу. Мухтар тут вже одного з'їв, блін. Не спів я вам показати. Камери наші поспускали, блін. А одного тут усе Мухтар з'їв. Вон ще один лежить. Думаю, видно, бо мені не видно, цей сонце засвічує. Короче, жопа. Така жара, що даже риба не видержує. Не хватає їй кисню. А ось ще карась лежить. Такий ще маленький. Вон ще один он лежить там. Та їх тут капець, короче. Це риби. Ну, здорової риби не видно, що там коропи, толстолоби. Вон там лежить. Та я думаю, що їх тут набагато більше. Оце пекло, бляха-муха. І щось поки не передають не цей пониження не температури, не дощів не передають нічого. Бля. Що воно далі буде? Щось не дуже хочеться і в воду лізти. Кажу, щось не дуже і в воду хочеться лізти.
Я тут вже 2 часа.
Ах, воздух такий приятний. Вон карась теж пливе. Якраз хвиля сюди. І все сюди до нас пливе. Там воно, бачу, пливе. Це капець. Ось плаває вже. Черепаха вже половину з'їла. <laughs> Бублики з тим. З Мухтаром бігають. Залазять в очерет. Десь вже побігли, нема. Їдять цих дохляків, бляха. Це раніше тут очерет все був повністю. Все запустили. Вон кусок плаває. Ось кусок. Це товстолоб із білим амуром повиїдали.
Та ти акуратно.
Ну, здорової риби не видно. Ось карась. Ух та, вон риба плава. А ти бігаєш. Десь, кажуть, це в цьому районі катамаран затоплений. І взагалі, кажуть, в ставку багато чого затоплено, бо раніше сюди рибхоз, чи як він там називався, приїжджали волочком, тягали, ну, рибу, коротше, ловили. І оце багато воно вже Мухтар. Мухтар, іди сюди. Мухтар. Кинув карася. Та йди їж. Десь витягнув тут з води, десь поклав. Ось. Карасик. І то раніше з колхоза ті плуги, там культиватори затягували, кидали воду, щоб не тягали волочки. Ну, звісно, очерет повиїдали добряче. І що іменно якось в одному місці. Так щось вроді і небагато. Я думав, що тут буде очерета не видно. Ну, якби буде риба тут плавати. Ну, щось не дуже й видно. Може, хто пособирав.
А там воно в углі пляж у нас. Ж раніше ставка ж не було. Там пісильник був і там білий такий пісок, як морський, ото митий. І раніше там очередь була, блін. Не втовпишся, а зараз людей вже мало. Ось тут уже карасик лежить. Там хоч щось знімає, бо я нічого не бачу на екрані. Ой, тут таке все, бачите, типу як дно повністю. Якась така не муляка, а пісок. А ну зараз. Таке, типа пісочок і трохи як мулячка. Понятно, що за скільки років вже тут муляки тут нанесло добряче. Це ж раніше все тут очерет був. Зараз нема. Вон Мухтар. А щось не витяг. Рибаки собі місця. Бачите, поробили такі ці каша. Конечно, щось воняє, блін. Щось вже не хочеться і в ставок лізти. А, воно карась лежить. Він, мать, його нюхнув. Воняє капець. Да. Екологічна катастрофа. Ну, якщо так ще якусь недільку попаре, то, мабуть, вся риба повспливає. Надо греблю надо підняти, щоб уровень води трохи піднявся, бо дуже малий уровень води. Ставок уже замулений. Я не знаю, яка тут глибина. Ну, раніше в дитинстві тут купалися. А там напроти мене то ставок можна сміло переходити по шию води. Так, все, йдемо ми додому. Хотіли покупатися. Коротше, вже все. <laughs> Більше на ставок ходити не будемо. Тільки воду будемо на полів брати. Це такі у нас тут діла. Все, тоді дякую. Йдемо ми додому. Всім до побачення.